Ливньова каналізація не зовсім забезпечує ті вимоги, які потрібні для цього. Це проблематично, але це й затратно.
Напевно, треба укріплювати щось там, якісь дамби, шлях, щось там, не знаю, як вони мають це зробити.
То такі досить глобальні проблеми. Я думаю собі, що, навірно, касається комунальних, комунальної служби города Ужгорода.
Тому що залишилося менше зелених зон, все закатують в асфальт і воді нема куди подітися. До мера десь петиції якісь направляти.
Я не бачу, що місто страждає від дощу, якщо от дивитись, да, от просто ми зараз дивимося, ніби все окей, але я вам скажу, що вже дуже багато моїх друзів мені зателефонували і запитали, що там у нас. Тобто, що відбувається і чому у нас місто плаває.
Напевно, із-за проблем з каналізацією чи ще щось. Владі би треба було, чи нашій міській більш владі, ну, звертати увагу от, от на ці от, на сміття, на от ці штуки, звісно.
Од нас ліс забирав воду, а тепер вся вода розливається, хто куди, застроїли неправильно видно.
Тому що не чистять каналізацію. Поміняти владу або зробити такі умови, щоб було на чому вкрасти. Тоді будуть чистити кожен тиждень.